Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Не постійно в Трускавці світить сонце. Сьогодні, як бачите, хмурна погода. І опади в вигляді мокрого снігу, дощу. Трохи снігу вже розтопилося, вночі падав сильний дощ, був вітер.
Ти мене так злиш.
Ми зараз біля вілли Сонячної по вулиці Тараса Шевченка. Писали ви, друзі, в коментарях, що постійно проживаєте тут. Є тут пан Богдан, який за всім слідкує, підвозить, відвозить. Ну, вілла Сонячна має три поверхи. Там вілла Сонячна знаходиться в самому центрі старовинного курорту Трускавець. Будівля побудована в класичному такому закопанському стилі з екологічного дерева. Також тут можуть відпочити одразу не більше 15 гостей, тому бронювати номери треба заздалегідь, дзвонити. Тут просторі кімнати обставлені індивідуальними меблями з екологічної деревини, санвузли з сучасною технікою, натуральна постільна білизна, ну, Wi-Fi, ну, скажімо так, це готель. Готель, і тут ціни тут без харчування. Люкс з видом на місто коштує 700 гривень. Люкс з балконом також 700 гривень. Сімейний люкс 700 гривень. Це все за добу. Номер за добу. Люкс коштує 600 гривень, ну це вже без вигляду на місто. І стандартний люкс також 600 гривень без вигляду на місто. От така вілла Сонячна. А ми зараз вже біля Міротелю. Тут Міротель має такий чудовий фонтан, вони цього року його накрили. І ввечері він має таку гарну підсвітку. Львівська майстерня мила, вілла Анастасія. Також сувеніри з Індії тут недавно появились. Магазин тут його не було. Бачите, друзі, в Трускавці як сніг швидко випадає, так швидко і зникає. З дощем сьогодні зранку ніби був такий як мороз, чи то можливо ще земля була намерзла, і вночі падав дощ, і була суцільна ковзанка. Трускавці і всюди. Але зараз вже відпустило трошки, вже не слизько, можна ходити. Але снігу суттєво поменшало. Зараз ще падає дрібний сніг, там не зрозуміло, чи то сніг, чи то дощ.
Також є вілла Клюберг. Це все старовинні вілли, вони в самому центрі знаходяться. Вілла Клюберг побудована в 1907 році з елементами швейцарського стилю. Названа на честь свого власника Майера Клюберга. З моменту свого будівництва вілла функціонувала як пансіонат. А з 2018 року тут працює ресторан Клюберг. Ось така інформація. Це ресторан. Ми зараз вже на майдані Кобзаря. Людей немає. Друзі, ви там пишете в коментарях, ну ясно, одна причина — це і ціни, а друга причина, що це зараз ну, такий період не сезон, по-перше, бо різдвяні свята закінчились, Новий рік пройшов і все. Тому люди зараз лютий місяць і ще, напевно, більша половина березня буде отака картина. Люди приїжджають більше вже до Великодніх свят і вже весною, літом, осінню. Зимою тут завжди було менше людей. Ось це музей Михайла Біласа. Також старовинна вілла. Ця вілла називається Гопляна. Одна з найстаріших архітектурних перлин міста курорту. Вілла почала зводитися в 1924 році і закінчили в 1928 році. У центральній частині курорту з елементами також закопанського стилю, так само як вілла Сонячна. От. А от 1992 році тут відкрили художній музей творчості Михайла Біласа, художника та трускавчанина зі світовим іменем. Трускавець не настільки старовинне місто, але вже 195 років від дня заснування пройшло, здається, вже 196, і має вже свою історію, свої архітектурні і культурні пам'ятки. Є на що в Трускавці подивитись, є куди сходити і де сфотографуватись. Також тут є Римо-католицька церква, також у досить цікавому стилі. Ніяк не зайду на середину, щоб там зняти для вас відео, коли там буде лунати музика органна. Самому б хотілося почути вживу. Я чув, але тільки я був на вулиці, чув, як це все звучало. Хотілося б зайти всередину, треба було. Якось зайдемо. І статуя Івана Павла II.
Давайте вперед.
В минулому році, здається, чи то позаминулому році якісь вандали відламали статуї руку. Але ну, це вже відновили все, реставрували. І ліворуч також готель Парк і Вілла Моцарт. Готель Парк, друзі, збудували ще в 1899 році. Будували його для лікаря Зенона Пельчера. І після реконструкції у 2011 році відбулося відкриття, урочисте відкриття готелю Парк. Там є 20 комфортабельних номерів, також внизу є ресторан. Ціни тут: стандарт для двох чоловік коштує 500 гривень, комфорт 650 гривень, півлюкс 950 гривень, люкс 1200 гривень. Люкс комфорт 1300 і сімейний 1400. Вартість входить проживання, сніданок, Wi-Fi і автостоянка. Ось такі, друзі, ціни. В іншому відео десь поговоримо і про Вілла Вікторію, і Ягусю, і Вілла Санні, і також Вілла Моцарт. Так що, друзі, не переживайте, люди будуть обов'язково весною, літом. Зараз просто, ну, ще й час такий. Ціни, ясно, що ціни дуже високі в Трускавці, але це не тільки в Трускавці, та це по всій Україні, по всіх готелях, санаторіях, будь то Буковель, чи Трускавець, чи Моршин. Ціни практично одинакові. А ще колись було, знаєте як, люди всі їздили практично в Трускавець. Я думаю, так процентів 80 всі їздили по путівках. А по путівках було як? Платили просто люди на роботі, де працювали, процентів 20, там 30 від вартості путівки, і це виглядало недорого. І було все нормально. Там було зразу все включено, і не треба було шукати, де там пообідати чи повечеряти. Був повний пансіон із курсом лікування. Було дуже гарно. А зараз, коли приходиться за все платити повну вартість, і це виглядає дуже дорого. Я думаю, що і ціни трошки підняли. Це ціни не обґрунтовані.
Бачимо готель Нафтуся. Пишіть, друзі, в коментарях, хто їздив по путівках, в які санаторії і скільки процентів від вартості оплачували. Цим всім займалися профспілки. Зараз ми вже біля церкви Святого Миколая. Я, друзі, на початку відео, напевно, не сказав. Сьогодні 23 січня, вівторок. Зараз 4 година після обіду. Якщо, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!